Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну однодійну магнітолу від компанії Phantom, модель MP-701BT. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходиться інструкція, дистанційний пульт управління, дроти підключення динаміків і живлення, гарантійний талон і сама магнітола. Ось такий вигляд має магнітола. В магнітолі панель нез'ємна. На передній панелі кнопки управління, дисплей, є роз'єм AUX, під заглушкою два роз'єми USB, один для зчитування музики, інший для підзарядки мобільних пристроїв. Також є слот під карту microSD. Є режим Bluetooth в даній магнітолі обов'язково. По роз'ємам у нас є роз'єм під FM-антенну, під дві пари RCA роз'ємів, вони ж тюльпани, і також роз'єми для підключення живлення і акустики. Є також запобіжник на 10 А. Магнітолу зараз під'єднаємо на 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення 12 вольт, вмикаємо. В магнітолі є змінна підсвітка, можна виставити на будь-який смак. В режимі радіо, як завжди, доступні три діапазони FM1, FM2, FM3. Кожному з них можна робити пам'ять на 6 станцій. В режимі Bluetooth можна використовувати магнітолу як гучний зв'язок і також прослуховувати через мобільний пристрій музику. Мікрофон вбудований в даній магнітолі. По налаштуванням стандартні налаштування, низькі і високі частоти, баланс фейдер і підсилювач низьких частот loud, і є також передвстановлені еквалайзери. При купівлі на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.